Мільйони українців прагнуть і очікують якнайшвидшого визнання автокефалії Православній церкві в Україні, великою за кількістю вірних, але рівною до інших помісних православних церков. Томос про автокефалію довершить утвердження незалежності і самостійності нашої держави, укріпить релігійну свободу, міжконфесійний мир, він посилить права і свободи громадян, особливо тих, котрі зараз перебувають поза спілкуванням із вселенським православ'ям. Я гарантую, влада не втручатиметься у суто внутрішні церковні справи. Але наголошую про те, і іншим державам українська влада не дозволить цього робити. Для того і вважаю конче необхідним обрубати всі щупальця, якими всередині нашого державного організму орудує країна-агресор. В тій країні, країні-агресорі, православна церква лише на папері відокремлена від держави, а насправді вона сама назвалася скрепою режиму. Вона цілковито і беззастережно підтримує реваншистську імперську політику Кремля. Ба більше, сама доктрина руського міру народився в люксових келіях ієрархів Російської православної церкви.